Мої вітання. Я Назаренко Семен, ройовий мужніх, хоробрих, самовідданих людей, безстрашних вовків. Наш девіз: ми свою славу і волю не віддамо ніколи і нікому. Зі мною поряд працюють славетні, відважні, мужні й талановиті люди. Солдатенко Дмитро, бунчужний, перший заступник ройового.
Радий вас вітати. Мене звати Солдатенко Дмитро. Я перший заступник ройового, виконуючий обов'язки у разі його відсутності. Завдяки своїм якостям, професійності, креативності та наполегливості був обраний на цю посаду. Здійснюю шикування рою, слідкую за фізичною підготовкою безстрашних вовків, контролюю розміщення куреня та його атрибутів. Бажаю гарної, справедливої та захоплюючої гри. Нехай щастить!
Гончаренко Катерина, Довбиш, виконує функції по зв'язкам з громадськістю.
Моє шанування. Я, Гончаренко Катерина, виконуючи обов'язки Довбуша, полюбляю гуляти, читати, в'язати, грати на музичних інструментах. Завдяки якостям комунікації, доставленням та досягненням своєї мети, а також наполегливості, члени мого рою «Безстрашні вовки» висунули мене на посаду Довбуша. Моя робота пов'язана з громадськістю та висвітленням інформації у загальні доступні простори, слідкуючи за дотриманням лицарської честі. Бажаю удачі! Нехай вона обов'язково додасться до ваших наполегливих старань, впевнених кроків, сміливих дій.
Мірошниченко Ярослав, хоружний, відповідальний за прапор та атрибути рою.
Здоровенькі були! Я, Мірошниченко Ярослав, виконуючий обов'язки хоружного у нашому рою «Безстрашні вовки». Моїми прямими обов'язками є дотримання в належному стані атрибутів та прапора рою, піднять бойового духу рою за допомогою музичних композицій, взяття активної участі у підготовці та проведенні грі, наполегливість, духовна сила, мужність та багато ще моїх якостей допоможуть мені та моїй команді вибороти перемогу у грі. Бажаю перемогти найкращим. Нехай ніякі негаразди не вибивають з колії, а лише наполегливість та воля приводять до перемоги.
Маслій Богдан, писар, веде документацію рою.
Вітаю! Я Маслій Богдан, виконуючий обов'язки писаря. Завідую документацією рою, веду хроніку дій, допомагаю ройовому та бунчужному складати документацію, звіти і листування. Крім любові до мови, літератури та науки, полюбляю музику. Пам'ятайте, віра в успіх – це вже половина успіху. Тому бажаю, щоб вашу віру ніщо не змогло похитнути.
Волошин Ілля, обозний, відповідає за інвентар під час таборування.
Добрий день, я Волошин Ілля, виконуючий обов'язки обозного, як і хоружний. Я відповідаю за інвентар, забезпечую усім необхідним свій рій під час гри, походів, таборування, сприяю обладнанню території табору, беру активну участь у грі та підготовці до неї. Мені подобається займати пост обозного, адже я добрий і справедливий, і вірю, що це допоможе нам у грі. Бажаю, щоб ви не тільки дійшли до перемоги, але й здобули впевненість у своїх силах і повірили в свої можливості.
Кавецька Анастасія, характерник, відповідає за медицину.
Бажаю здоров'я! Я, Кавецька Анастасія, виконуюча обов'язки характерника та лікаря, відповідаю за медичне забезпечення під час таборування усіх членів рою, контролюю дотримання санітарно-гігієнічних норм в таборі, інформую з медичних та здоров'язбережувальних питань. Вірю, що такі якості, як відповідальність, витримка, зроблять один із вирішальних внесків до командної гри. Нехай ніщо не завадить вам прийти до перемоги.
Дорошенко Кирило, скарбник, відповідає за майно рою.
Вітаю, я Дорошенко Кирило, виконуючий обов'язки скарбника, відповідаю за майно рухоме і нерухоме рою, його забезпечення та утримання в належному стані, беру активну участь у тренуваннях, підготовці та проведенні гри, виконую інші поточні завдання ройового, спрямовані на якісне функціонування рою. Вірю, що моя любов до чогось нового та якості, такі як сила, розум та гарне почуття гумору, допоможуть мені та рою прийняти місце лідерів не тільки у грі, але й по життю.
Вони, як маленький гвинтик, роблять величезну працю. Шановні глядачі, до вашої уваги атрибути нашого рою «Безстрашні вовки». Дякуємо за увагу.